Ось така обстановка в нас там, бачите, в мішку. Одна рибка є, невеличка. Хотілося б трохи побільшу. Так, по що в нас по корму залишилось? Ага, у нас по корму зараз я от годую. Трошки кукурузи досипав до коноплі. І ось таким кормом додаю. Тому що в мене гарно амур прокльовує тут. Тому стараюся от щось такого плану на амура. Нагадую, що горіх, тигровий горіх заборонений, тому виходимо з зернових інших. Тобто конопля, кукуруза, пшениця. Що в нас по перезакиду? Так, хвилина 30, година 37, година 28, година 19. Ну, ті дві палки перші буду тримати до 2 годин, а праві, напевно, зараз зроблю перезакид. Коли буде на третьому водилищі година 30, перезакид.